У нас тут супер ходовий товар з Німеччини з'являється. У Максибазі Renault Kangoo в оригінальному пасажирі. І що немало важливо, це електрика на сьогоднішній день в топі продаж в Україні. Так як оскільки квота в нас до кінця року, 80 тисяч пробігу, 18 рік. Машина ця приїхала з Німеччини, вона розмитнена, сертифікована, перший облік відразу на вас, там вартість 1500 гривень, і ви її власник. Класна комплектація, кондиціонер, камера заднього огляду, парктроніки. Сидіння в нас розкладається. Одним змахом руки отак робите, і у вас повністю вантажний автомобіль. Вантажте сюди, возіть, кому для роботи треба така машина, ну блін. Це, звісно, оп, і назад. От що значить оригінальний пасажир, а не якийсь там переробок, не недоробок. Це з останньої партії машина. До речі, в неї гума 24-го року, все по колу. Абсолютно майже нова. Майже нова. І класна комплектація. Вона у нас з моніторчиком, понятне діло, на автоматі, кондьорчик, зарядочки, екорежим. Все як має бути. Два ключика в наявності. Отаке Renault Kangoo у нас доступне до продажу. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.